Пане В'ячеслав, у мене до вас питання як відкритого прихильника унітарної країни. Чому ви вважаєте, Росія зараз настільки наполягає на федералізації? Ми ж не будемо приховувати те, що настільки е, велика зараз, великий відсоток, який нам цитував пан Сергій, прихильників федералізації на Донеччині, це нав'язаний вплив Росії?
Ну, по-перше, у нас тлумачення федералізації в країні дуже різне. У багатьох людей різний погляд на те, що в змісті цього терміна. От одні розуміють федералізацію як або початок, або вже актуально дезінтеграцію України. От така точка зору, я думаю, у тих, хто під гаслами федералізації зараз стоїть у окупованих приміщеннях зі зброєю в руках.
Ну, ви чули, людина одна відкрита сказала, що я проти федералізації, бо я за єдину Україну.
Правильно. Ну, людина сказала одне одна, а інша людина сказала інша.
А інша інша.
Тому що є другий погляд, який також у інтерв'ю цих був висловлений. Жінка, і от пан Євген про це згадував, сказала, що ми хочемо, щоб всі гроші лишались у нас. Я думаю, що величезна кількість людей, які не вдаються в якісь глибокі змісти, вважає, що федералізація – це якраз саме це, і для Донбаса це підходить. Ну а як же, тут валовий внутрішній продукт виробляється, левова частка, як існує повір'я таке, тут вся важка промисловість, значить тут гроші. Хоча там їх нема, тих грошей. Ті гроші треба пошукати в зовсім інших країнах. Така традиція склалася, на жаль, в частині капітанів української, у частини капітанів української економіки. Ну, але все одно люди вважають, що це взяти всі гроші, які заробляються, приміром, в Донецькій області, і лишити їх там. А це значить, що і рівень споживання буде значно вищим. Це такий погляд спрощений, але який доступний для сприйняття. І лише невелика частинка людей, мені видається, говорить про федералізацію як про якусь зміну в системі управлінських стосунків по лінії центр-регіони і як про проблему стратегічно інакшого погляду на державний устрій країни. Оце меншість, причому глибока меншість. Зараз домінує погляд на слово федералізація як перший етап до дезінтеграції і розколу України. І саме такий підхід зараз на прапора тих, хто, будучи громадянами іншої країни, як правило, Російської Федерації, зі зброєю в руках перебуває в окупованих приміщеннях у декількох областях України. Це перше. Друге, я також, ну, по-перше, я значною мірою згоден з тим, що сказав колега Євген Карташов. Якби всі так думали в партії регіонів, я думаю, що можна було б знайти дуже багато спільних точок дотику.
Ну, вам не здається, що це не дуже типова позиція для представників партії регіонів в парламенті?
Я думаю, що це, я думаю, що це зважена позиція, яка дозволяє знаходити компроміс, прийнятний в інтересах держави і мешканців всіх регіонів. І була дуже прикметною ваша згадка про Уряд епохи дві тисячі п'ятого року, коли вперше насмілились прямо ввести посаду віце-прем'єра з питань адміністративно-територіальної реформи. Це правда, була така посада, і постійно цей віце-прем'єр ставив незручні питання для самого уряду, що давайте робити так, а не так, треба робити це, а не це, треба це взагалі не робити, а кардинально інакший підхід. Все це завершилось з одного боку тим, що це загрожувало краху в рейтингах Кабінету міністрів тодішнього і загрожувало краху рейтингу того віце-прем'єра, якщо говорити про політичні виміри. А з...
То давайте вже називати його прізвище. Ну, Роман Безсмертний, я
Роман Безсмертний, це ж не секрет. От. І з іншого боку, контреліти якраз абсолютно не наполягали на серйозній розмові про адмінтерреформу, а використовували складність цієї теми і незрозумілість в багатьох питаннях для населення для торпедування взагалі самого прагнення уряду до впровадження і розробки перед тим адміністративно-територіальної реформи. Тобто той шанс, який ми отримали дві тисячі п'ятого року спільно попрацювати над змінах у взаємостосунках центр-регіони, він був відкинений практично консенсусно. Через три-чотири місяці і сам уряд на це махнув рукою, тому що дуже складна тема, а як завжди скоро будуть якісь вибори чергові. А опозиція тодішня, партія регіонів, взагалі використовувала це для політичного вбивства того Кабінету міністрів. Тому треба нарешті підійти серйозно до цієї теми. Я думаю, що вже величезний матеріал напрацьований для цього. Ну і третє. Мені здається, що от, не дивлячись на те, що зараз радикалізується теза про те, що Україна різна, навіть кажуть, дуже різна, і якщо так, то це для недругів наших і всередині, і ззовні особливо зручний шанс розірвати на шматки Україну, то зараз ми маємо і іншу можливість. І якщо з розумом до неї підійти, то її можна сповна використати. Оця різність, вона може стати матеріалом, фундаментом, речовиною для майбутньої єдності, причому нової єдності. От зараз ви запитували про цей з'їзд, який відбувається в Донецьку. Ну, я по мірі можливості слідкував за його перебігом перед тим, як...
Ну, на початку з'їзду вже всі інформагентства поширили цитату Левченка про те, що вийти зі складу України – це все одно, що кинутись з десятого поверху.
Е... Абсолютно згоден. Я думаю, що не з десятого, а й з сто десятого навіть. Тобто не треба недооцінювати сто десятий поверх. Тому що, якщо говорити про економічні наслідки відокремлення, то можна багато чого нового для себе відкрити мешканцям Донбасу, які поки що мають роботу на наших заводах і в шахтах, а потім мати її не будуть. Ну, я думаю, що це предмет іншої розмови. А завершуючи, чи іншої частини нашої розмови, завершуючи ось цю свою останню думку, я хотів сказати, що зараз Ось внаслідок цих вкрай гострих, інколи взаємовиключних дискусій, ми можемо вийти на формування зовсім інакшого погляду на діяльність політичного класу і спосіб взаємодії навіть різних політичних сил. Тобто виникає ключове питання. Ви за те, щоб Україна розвивалася як незалежна, суверенна і територіально неподільна держава, чи ви робите все для того, щоб цю країну розколоти? Якщо навіть теперішня опозиція, або контреліта, якщо можна так висловитись, або місцеві еліти, якщо можна так висловитись, переходять на платформу першої точки зору, у нас може виникнути нова єдність. Правда, ця нова єдність повинна передбачати кардинальну внутрішню реформу у нас всередині країни. Лібералізацію, дерегуляцію, прозорі підходи в економіці, в бюджетуванні, у стосунках центр-регіону і так далі. А це наступати в багатьох випадках на горло власній пісні, особливо, вибачте, елітам, в тому числі і Східної України. Ну, тому що у нас практика була дещо інакшою, і багато і бюджетних справ, і трансфертів, і е, шляхів проходження вже зароблених на українській промисловості грошей, це було табу, це було предметом, який не підлягав розгляду і обговоренню ні в парламенті, ні на засіданнях уряду, ні тим більше розгляду у місцевих елітах і у місцевих владах. Це було те, що ставало потім підставою для перетворення економічного впливу на політичний вплив. І по українській традиції цей політичний вплив завжди мав ставати монопольним. І це призвело до останніх подій грудня, тире, точніше листопада, тире лютого дві тисячі тринадцятого - дві тисячі чотирнадцятого року. Монополія на владу аж до диктатури, яка в тому числі мала і певні перед цим економічні передумови, призвела до краху попередньої влади. І тепер цей крах, ось резонанс від цього краху і зовнішній чинник поставив на загрозу, під загрозою існування територіальну цілісність і сам суверенітет української держави. Тобто, думаю, що зараз добра нагода для того, щоб повернутися до справжньої розмови про унітарну, але децентралізовану країну. Адже децентралізація – це далеко не обов'язково федералізація, як нам намагаються втовкмачити із Росії і там із деяких інших просторів.
Так, а в чому зиск росіянам нав'язувати федералізацію? Який зиск вони для себе бачать?
А їм, їм я, я вважаю, я є український політик і російські політики, і з того, що я чую, вони тільки попереджають нас, що тут першого травня вже буде їхня країна.
От так.
От. Вони більше нічого інакшого не говорять. І невідомо, чи візьмуть завтра у чотиристоронніх переговорах участь росіяни, міністр закордонних справ Лавров. Але я вважаю, що якраз теперішня офіційна російська політика, лінія Кремля, нав'язати нам бачення федералізації саме як тире дорівнює дезінтеграції.
І тому вони е, пропонують гасло федералізація як розкол.
Тобто можливість виходу зі складу України, яку вони в своєму законодавстві взагалі абсолютно зараз викреслили.
Звичайно, звичайно. Не передбачаю.
У Крима вже ніколи не буде за російським законодавством.
Схема, схема проста. Федералізація, проголошення самостійності, потім звернення до Кремля, візьміть нас під свій омофор. І це все проходили вже і в Криму, от Придністров'я намагається тепер е, піти по цій схемі вже остаточно. І я думаю, що такий сценарій передбачений для Донбаса і частини інших регіонів, але я більш ніж переконаний, що у наших людей є своя голова на плечах в усіх розуміннях цього слова, і на поводу, на поводу дійсно меншості, яка користується тим, що багато людей просто в очікуванні або залякані, або не хочуть брати участь в активних діях, накинути цю точку зору як точку зору більшості мешканців Донецької чи Луганської областей, то ось ця спроба, яка зараз підтримувана збройними людьми з Російської Федерації, вона зазнає краху. Ну, а ми тут не говоримо, звичайно, про людей зі зброєю і про терористів. Їх треба знешкоджувати, бо вони не вдаються до жодних діалогів. А зараз ми з вами тут сидимо, а вони блокують наших військових, захоплюють наших військових, беруть їх в заручники, залякують уже мирних громадян, займаються мародерством у тому ж Славянську і так далі. Тобто тут відповідь української держави, і я думаю, і влади, і опозиції повинна бути консолідована.